Привіт, як тебе звати?
Аня.
Скільки років?
16.
Давай тобі знайдемо хлопця в центрі Вінниці через Silan Date.
Давайте лучше дівчину.
Дівчину?
Так.
Ти по дівчинкам?
Да.
Не формал?
Да.
Чи можна тебе назвати альтушкою?
Конечно.
Те фотографуємо, відправляємо анкету на Silan Date. Як тобі така дівчина?
Ну, не дуже.
А така?
О, це гарно.
Це покраще.
Так.
Що, пишемо їй, хай підходить до нас?
Да.
Мені здається, що вона по твоїй темі.
Я теж думаю.
Тоді що, чекаємо, поки вона підійде. Привіт, це ти з Silan Date, да?
Привіт, да.
Як звати тебе?
Олександра.
Скільки років?
16.
Пішли, тобі дівчину знайшли.
Привіт.
Привіт.
Як тебе звати?
Аня, а тебе?
Олександра.
Приємно.
Скільки тобі років?
Чуть-чуть.
16. А тобі?
Теж 16. Де навчаєшся?
В сьомій бурсі.
І я там навчаюсь.
О, я тебе ніколи там не бачила.
І я тебе не бачила.
Ти по дівчинка?
Так. А на кого ти навчаєшся?
Кухар-кондитер.
Я теж. Яка ти група?
19.
Я 23. Чим займаєшся?
Гуляю.
А взагалі по житті?
Граю на гітарі. А ти?
Займаюсь волейболом, танцями.
О, це прикольно, спортсменка.
Так. А ти сама звідки?
Я з Калинівки.
Я з Калинівського району.
Скільки тебе хлопців було?
Двоє. А в тебе?
У мене один.
А ти переключилась на дівчат?
Я подумала, що хлопці, вони жорстокі, кидають швидко.
100% з тобою согласна.
А ти?
Добре. Друзі, ви один одному сподобались?
Так.
Мені так.
Тоді можете обійнятися.